Тепер тебе взагалі дома не буде. Це так вибачку від восфере на пролунку. Ну, Це взагалі-то координати. Що ми повинні тут знайти? Може, зброю, може, нападок, може якийсь труп. Головне, щоб на наші трупи. Справа прибуває під респенденцією головного слідчого управління для подальшого розслідування. Заходи щодо затримання осіб, причетних до злочинів, продовжуються. Хочеш? Ви впевнені, що нас там не б'ють? Якого? Досить з мене на сьогодні емоцій. Нарешті щось сила.